Як намалювати міську вулицю? Створення такого зображення може здатися складним завданням через велику кількість об'єктів, які потрібно гармонійно поєднати, а саме будинки, дороги, тротуари, ліхтарі, дерева та інші деталі міського середовища. Вітаю вас на каналі ArtРo. Сьогодні малюємо міську вулицю за правилами лінійної перспективи. Перспектива – це зображення трьохмірного простору на площині. На даному фото ми спостерігаємо широку міську вулицю. По обидва боки трьохповерхові будинки. Тут бачимо, що лінії трамвайних колій, лінії тротуарів, лінії верхньої межі будинків ніби сходяться на горизонті в одну точку, яка має назву точка сходження. Вона знаходиться майже на середині зображення. Таке розташування об'єктів називають фронтальною перспективою. Тож розпочнімо нашу роботу. Приготуйте папір, простий олівець, гумку, кольорові олівці. Для даної композиції папір розташуємо горизонтально. Спочатку проведемо лінію горизонту. Малюємо її нижче середини аркуша, тому що глядач знаходиться нижче рівня верхніх поверхів будинків і дахів. Відмітимо точку сходження на середині лінії горизонту. З правого і лівого боків проводимо дві вертикальні лінії, приблизно на одній відстані від країв аркуша. Більшу частину довжини цих ліній малюємо вище горизонту. Від кінців вертикальних ліній проводимо лінії до точки сходження. Ведемо їх легко, без натиску на олівець. Опускаємо лінії, розділяючи утворені відрізки на певну кількість частин. Це будуть фасади будинків. Перший відрізок, потім робимо менший відступ і малюємо менший відрізок, знову трішки більший відступ.
І знову менший, і ще один більший. З протилежного боку теж проводимо вертикальні лінії, але тут зробимо різну величину відрізків. Чим ближче до точки сходження, тим менші розміри відрізків. Далі проведемо дві паралельні горизонтальні лінії ось тут. І бачимо, як вималювався фасад і стіна будинку, що ближче до нас. Так само проводимо горизонтальні лінії на протилежному будинку. Точно так, але коротшими лініями проводимо відрізки й тут. Зараз ви бачите, як чітко сформувалися прямокутні геометричні обриси будинків. Проведемо лінії, які позначають тротуар і дорогу. Посередині малюємо роздільну смугу. Намічаємо дві крапки навпроти точки сходження і сполучаємо їх прямими відрізками. Тепер поділимо їх горизонтальними лініями на окремі відрізки, довжина яких буде зменшуватися по мірі наближення до лінії горизонту. Гумкою витираємо допоміжні лінії. Потовщення тротуарам надаємо додатковою лінією, яка розширюється з наближенням до глядача. Переходимо до зображення вікон. Ось цю вертикальну лінію, що є рогом будинку, поділимо на відрізки. Їх кількість залежить від кількості поверхів будинку. Я намалюю три поверхи. Більші відрізки позначають вікна і менші відрізки – простір між вікнами. Відрізки вікон мають бути рівними між собою. Те ж саме з простором між вікнами. Тепер сполучаємо утворені точки на розі будинку з точкою сходження на горизонті. Таким чином, ми поділили всі три фасади на потрібну нам кількість смужок, де намалюємо вікна. Тепер вертикальними лініями малюємо віконні прорізи, по три вікна на кожному поверсі. Чим ближче до лінії горизонту, тим відстань між вікнами і їх величина буде зменшуватись.
Наступний будинок малюємо з тією ж послідовністю, але відстань між відрізками буде іще меншою. І в кінці лінії майже зіллються. У віддалених будинках деталізація буде спрощеною. Намалюємо вікна на бічній стіні будинку. Для цього проводимо допоміжні паралельні горизонтальні лінії. Вертикальними лініями формуємо прямокутники віконних пройм. За тими ж правилами малюємо протилежний бік вулиці, але тут будинки матимуть інший вигляд. Спочатку витираю невидиму лінію горизонту. Далі на вертикальній лінії рогу будинку ставлю крапку. Приблизно тут межа першого поверху. Сполучаю її з точкою сходження і проводжу паралельну горизонтальну лінію на бічній стіні. Внизу вимальовую колони. З цього боку вулиці я намалюю торговельно-розважальні комплекси, тому їх архітектура значно відрізняється від будинків навпроти. Вертикальну лінію рогу наступної споруди ділимо на рівні відрізки. Утворені точки сполучаємо лініями з точкою сходження. Вікна на цій будівлі мають ось таку незвично подовжену форму. Витираємо допоміжні лінії з наступного будинку.
Перед нами одноманітний міський пейзаж. Спробуймо зробити його цікавішим, змінивши висоту будинку. Продовжимо вертикальну пряму вгору. Звідси проводимо лінію до точки сходження. І ось таким чином робимо вищою дану будівлю. Продовжуємо вдосконалювати її. Ділю пряму на три відрізки. З утворених точок виводжу лінії до точки сходження. Опускаю дві вертикальні прямі з одного боку і одну на бічній стіні. На цій будівлі будуть великі скляні вікна, майже скляні стіни. Далі будемо озеленювати наше місто, домальовуючи дерева на тротуарі. Довільно малюємо дерево на передньому плані. Починаємо із прямої стовбура і переходимо до вимальовування крони. Лініями сполучаємо точку сходження з підніжжям дерева і верхньою межею крони. Тепер нам буде простіше промалювати наступні дерева. Для цього їх потрібно вписати між двома лініями. Тепер можна витерти зайве на кронах дерев. З протилежного боку вулиці розташуємо стовпи з ліхтарями. Позначаємо місце знаходження стовпа. Проводимо лінії до точки сходження. Вертикальними прямими малюємо стовп з незначним потовщенням. Вгорі додаємо тримач ліхтаря і сам ліхтар. Перший стовп ми намалювали. Далі з допомогою ліній до точки сходження малюємо наступні ліхтарі.
Для роботи в кольорі потрібно ретельно витерти допоміжні лінії. Тому працюємо гумкою, але уважно, щоб залишити основний начерк. Блакитним олівцем довільно намалюємо хмари. По мірі наближення до горизонту зменшуємо їх розміри. Штрихи наносимо щільно в однаковому напрямку, залишаючи білими хмарини. Вгорі небо темніше, але з наближенням до горизонту воно буде ставати світлішим. Також на хмаринках буде доцільно додати незначних сірих тіней.
Кольори для будинків ви можете обирати на свій розсуд. У мене фасади будинків будуть забарвлені в бежеві та жовті кольори. Затінені частини будинків штрихую коричневим олівцем. Підсилюємо коричневі тіні на будинках, додаючи синіх штрихів.
Скляні деталі на фасаді відображають небо, тому тут злегка проштриховуємо блакитним олівцем. Вікна на затіненій частині будинка малюємо темними синіми кольорами. Тим же кольором окреслюємо тіні вікон на освітленому боці. Додаємо світлого блакитного кольору на освітлені вікна. Виділимо світлу та темну частину крони дерев з допомогою салатового і темно-зеленого кольорів. Стовбури дерев також штрихуємо коричневим та додаємо тіней темно-синім олівцем. Вимальовуємо затінену частину стовпа з ліхтарем. Чіткою темно-синьою лінією наводимо бордюр тротуару.
Штрихи на шляху кладемо у напрямку точки сходження. Ближче до глядача дорогу штрихуємо густіше, бо тут вона темніша. І до горизонту зменшуємо натиск на олівець, розріджуємо штришок, створюючи світлішу ділянку ближче до горизонту. Обов'язково промальовуємо тіні між будинками тим же темно-синім кольором. Потрібно проштрихувати поверхню тротуару, але без натиску олівця. Також не забуваємо про тіні від дерев та стовпів з ліхтарями. Нашу роботу завершено. Підпишіться на канал, подаруйте вподобайку, якщо відео було вам корисне. Чекаю на ваші відгуки про враження від сьогоднішнього малюнка в коментарях. Бажаю вам натхнення до малювання. До зустрічі!